Вітаю всіх телеглядачів і телеглядачок. Ви дивитесь телеканал Вінниччина, це передача «Актуальне інтерв'ю». І сьогодні до нашої студії ми запросили Галину Бурковську, психологиню та популяризаторку здорового та усвідомленого життя. Мої щирі вітання вам, пані Галино, у нашій студії.
Вітаю вас, вітаю.
І я пропоную сьогодні поговорити, власне, про Новий рік, який приходить завжди із надією, надією на щось нове. Навіть тоді, коли за плечима непрості події, непростий шлях. І в перші дні цього року, в січні, ми особливо уважно маємо прислухатися до себе, до своїх бажань, до свого внутрішнього стану. Саме зараз не хочеться ніякого поспіху, ніяких швидких рішень, а хочеться спокою і відчуття захисту та тепла. Як налаштуватись саме на такий стан і чи важливий такий стан взимку? Пані Галино, а з точки зору психології і ви от особисто налаштовуєтесь на новий рік, на новий етап життя?
Обов'язково налаштовуюсь. Але перед тим, як налаштуватися на новий етап життя, я спочатку аналізую прожит, прожитий рік для того, щоб зрозуміти, а що я хорошого зробила в цьому році.
Підбиваєте підсумки?
Обов'язково. З чим я впоралась, яких досягнень я досягнула і взагалі, а що було хорошого в моєму році. Тому що тут важливо акцент робити на хорошому.
Як правильно психологічно увійти в новий рік, щоб не перевантажити себе? От ти очікуєш, от зараз новий рік, новий рік, і все, знаєте, як ото почну з понеділка, так і почну з нового року. Як правильно, щоб потім не було розчарувань? Як це зробити?
Потрібно сповільнитись в першу чергу і почути себе. Почути себе, що моя душа хоче. Не потрібно з поспіху. Тут дуже важливо без поспіху. І е, планувати важливо, але планування має бути ресурсним для нас. Ми не маємо е, робити це з примусом, не говорити собі якісь таких речей, я це зроблю в наступному році, я це не тиснути, я обов'язково це завершу, я обов'язково маю спланувати те-то, те-то.
Не тиснути на себе, ні?
Ми не маємо цього робити. Ми маємо мати орієнтир якийсь, але в той же час жити життя. Це саме зараз час почути себе, відчути свої стани, прислухатись.
Прислухатись.
І з цих станів ми будемо потім формувати наше життя, наші дії.
А як правильно це зробити? От як я чую від психологів, прислухайтесь, зупиніться, налаштуйтесь. А як це правильно зробити? Чи є якісь методики? Це складно, чи це просто? Що для цього потрібно?
Для цього багато не потрібно. Потрібно спостерігати за природою. Природа, вона завжди сповільнюється, особливо взимку. А ми зараз взимку. І вона що робить? Вона і просто існує. Наше завдання – дати можливість собі існувати в цьому просторі, в цьому часі і спостерігати за тим, що відбувається навколо нас і всередині нас. Які почуття і відчуття в мене всередині. Налаштовуватись на позитив обов'язково, тому що навіть негативні емоції – це нормально, але ми маємо розуміти їх, усвідомлювати і налаштовуватись на позитив.
Тобто найкращий, найкращий регулятор нашого стану – це природа, і тут потрібно довіритись їй. І от правильне прислів'я, що в природи немає поганої погоди.
Погоди, так.
За будь-якої погоди просто призупинитися і спробувати помічати якісь деталі, так, якісь дрібниці.
Так, а помічати їх дуже легко. Ми просто йдемо, дивимося на сонце, якщо воно є, а якщо немає сонечка, дивимося на хмарки, дивимося на навколишнє середовище. Інколи навіть помічати те, чого до цього часу не помічав. Головне – задатися ціллю, бути тут, присутнім в моменті.
Ви говорили, що е, перед Новим роком обов'язково підсумовуєте, аналізуєте, ну і, звісно, це правильно.
Так.
Так, що в підсумку залишилось, що зроблено за цей рік. А чи потрібно планування на рік і як правильно, знову ж таки, спланувати, щоб це були реальні речі, щоб можна ж напланувати, написати, розписати, а потім ти ходиш і сам себе картаєш. Я того не можу, те я не встигаю, те в мене не виходить, а це взагалі щось я собі напридумав таке. Як до цього питання підійти? І чи важливе планування?
Це якраз те, про що ви зараз говорите, це про насилля над собою. Це я сам собі роблю зло, <laughs> тому що я собі напланував, надумав, нагадав, і я себе маю підлаштувати під те, що я нагадав, забуваючи про те, що існує потік, існують, е, існує час, існує відчуття простору, і не обов'язково, якщо я сказала, що я там буду в березні місяці, поїду кудись, і я туди поїду. Головне – прив'язуватись до стану. А що я буду відчувати в новому році, цьому дві тисячі двадцять шостому році? Які почуття і відчуття я б хотіла притягнути в своє життя? Тобто планування має бути прив'язане до наших емоційних станів, тому що під наш емоційний стан Всесвіт буде створювати умови, які будуть впливати на виконання тих чи інших планів, тобто впливати на наші дії.
Чи важливо це десь занотовувати, проговорювати, а, так, щоб це, бо кажуть, що ну, от структурування води, як ти до води заговорив, як ти, які ти думки заклав, так вона буде діяти. Мені здається, що планування, воно також має якісь сенси такі, коли ти його проговорив, коли ти прописав, то воно посилюється, мені здається, і оця здатність відтворювати те, чого ти хочеш.
Так, дуже добре, коли ми об-, прописуємо це, витягуємо себе з внутрішнього свого світу, тому що ми не можемо бажати і хотіти те, чого всередині нас немає, і беремо ручечку <laughs> або олівчик і занотовуємо наші стани, наші бажання, наші мрії. Ми це прописуємо. А ще краще, коли ми потім ще й намалюємо те, до чого ми хочемо прийти, ми йому надаємо форму. І тоді форма, вона більш реалістична, вона притягує ці стани. Але ці стани мають бути, знаєте, реальними. Тому що люди часто планують, да, говорять, я б хочу бути мільйонером, і я вже мільйонер. Але насправді наше підсвідоме, воно щитує цю інформацію, і він каже, ти сам собі брешеш. Це нереально, це неправда. Сам людина не вірить в те, що вона говорить, і в те, що вона мріє, і в те, що вона бажає. Тому варто робити ось так. І щодо води, я завжди таку практику роблю.
Правда?
Завжди, да, у мене вдома є графін, і він в мене цілий рік. Кожного року я змінюю цю наклеєчку, і там написано «Життя, любов, гармонія, достаток і здоров'я». Це насправді успіх можна дописати. От все, що ви хочете, програмка, і вона повертається, ця програмка клеїться до води, і вода, вона ж розумна, вона все щитує, вона наповнюється цим ресурсом, і ми потім випиваємо, кожного дня п'ємо, кожного дня підсилюємо і запускаємо ті процеси, які необхідні в нашому житті.
Це така програма, так? Пані Галино, попри все, попри ту ситуацію, яка є в країні, попри війну, ми зараз з вами пробуємо створити для наших глядачів, глядачок, створити відповідний настрій, допомогти налаштуватись на позитиви, допомогти спланувати свій рік, почути себе, почути свої бажання.
Так.
От ви говорите там написати, краще намалювати. Ну і, напевне, ви вивчали це питання досконало. А взагалі є якась наукова підґрунтя для ось цих всіх речей? Чи це з психології, з психологічної точки зору, ось ці такі налаштування, вони просто спрацьовують якось інакше?
У Всесвіті все реально.
Тому давайте трошечки от в ці дні вірити в нереальне.
Вірити в нереальне?
Да, ми можемо шукати підтвердження наукові, ненаукові. Вони є, це правда, вони є. Але нам потрібно повірити в це чудо. Все буде по вірі нашій. Якщо ми в це віримо, воно все з нами трапляється. Але ця віра має бути щира, відверта, має бути очищення внутрішнє, має бути очищений простір для того, щоб те, що ми хочемо, те, чого ми бажаємо, воно було нам во благо, во благо людству і взагалі всесвіту.
Чи часто до вас приходять із такими запитами ось змінити налаштування життєві, змінити орієнтири, покращити своє життя, якось змінити ось ці, знаєте, оці ми ходимо одним маршрутом, робимо одну роботу, і людина розуміє, що вона від цього втомлюється, ну хочеться якось вийти з цього кола, по якому ти ходиш. Чи є такий запит до вас і, власне, чи вдається вашим знайомим змінити настройки, змінити налаштування?
Ко- кожного дня такі запити є, тому що з яким би питанням людина не прийшла, вона все одно хоче змінити своє життя. Тому моя зада-, моє завдання допомогти людині віднайти той ресурс, який в неї є, про який вона, можливо, вже забула, щоб включитися в нове життя. Тобто зробити, знаєте, оцей поріг, через який ми можемо перейти. От, до речі, Новий рік – це є поріг. Січень місяць – це поріг, це ніби як в хаті. Ми для того, щоб зайти в хату, зайти до себе, ми маємо переступити через поріг.
Угу.
Звичайно, звичайно, такі люди є, і вони цікавляться, і що далі, то більше вони хочуть змінити своє життя.
Я так розумію, що тут треба дуже ще сильно вірити в себе і свої сили. А ось які, на ваш погляд, ресурси людина недооцінює і як їх можна свідомо задіяти в собі?
Недооцінює зазвичай, що власний досвід і вихід з тих ситуацій, в яких вона вже була. Тому що людина, якщо вона є в моменті тут і зараз, вона до цього часу вже справлялася з якимись складними життєвими обставинами. І це її ресурс, це той досвід, який вона вже набула.
Угу.
Ще гарним ресурсом є, на який не звертають увагу, це коли ми звертаємося за допомогою. Гарним ресурсом є, коли ми можемо почути, відчути себе, коли ми в моменті.
Угу.
І допомога інших – це теж ресурс, звертатися до інших.
Не, не соромитись просити допомогу, підказку, пораду.
Не соромитись, не соромитись.
Це важливо чути і приймати.
Так, так. І зазвичай ми це до цього вже робили.
Ми були малими дітьми, ми були підлітками, ми стали старшими. Хто як, ми все одно зверталися за допомогою, підтримкою. Це є нашим ресурсом, це є здатність до ресурсу. Ресурс – це не щось набуте, це те, що вже є. Його потрібно віднайти і не знецінювати.
Що би порекомендували ось така суто практичне, практична порада від вас, як від практика, від людини, яка, я знаю, точно опробовує все на собі, як це працює, щоб налаштуватись, знову ж таки, попри все, попри ситуацію в кожній родині, яка вона складка, складна, попри новини, які нас сьогодні оточують, але налаштуватись на радість, на позитив.
Так. Для того, щоб налаштуватися на радість, на позитив, нам потрібно для початку задовольнити свої базові потреби. Це сон, це відпочинок, це здорове харчування, ну для кожного воно своє здорове, це водичка, достатня кількість води, це можливість переключитися, побути наодинці з собою, це почути себе, відчути себе.
Що це?
І от таким чином ми будемо налаштовуватись і кожного разу задавати собі запитання, кожного раночку, а що я сьогодні можу для себе зробити, щоб почуватися в безпеці? Щоб відчути хоча б трошечки цієї радості життя. Тому що радість життя – це про зцілення, це про здоров'я, це про націю. І якщо більше людей буде відчувати оцю внутрішню радість, незважаючи ні на що, то ця енергія, вона, знаєте, як вона об'єднується воєдино, і вона може зрушити навіть те, що здається нерушимим на даний момент.
Не можу не запитати, знаю, що ви впритул займаєтесь і довго дієтологією, і це ваша також візитівка.
Так.
Харчування, звісно, воно було особливим і є особливим в святкові дні, в різдвяні, в новорічні дні.
Так, так.
Це трішечки інше, ніж ми звикли там кожного дня. Це щось особливе. Ну, українці полюбляють поїсти смачно, та й смачні страви ми готуємо, і є українські, знову ж таки, так, традиції свої.
Голубці, котлети.
Що би порадили, от яке харчування? Ви сказали, що це також один із ресурсів, і направду, якщо хочеться підняти настрій, то ми чомусь хочемо там солоденького, ну там хімічні процеси задіюються, чи хочемо чогось особливого. От харчування на початку року, яким воно може бути без крайнощів, і що краще працює? Чи працюють якісь дієти, чи це також зовсім по-іншому потрібно підійти до цього питання?
Для кожної людини працює щось своє. Якраз саме те, що, в що вона вірить. Але насправді все дуже просто. Більше рослинної їжі, Додати трохи бобових, білкового, додати трохи оріхів, меду, фруктів. І дуже добре це, коли ми беремо цитрусові, а зараз їх дуже багато, це про наше сонечко. Да? Коли ми беремо апельсин, ми дивимося, це сонце, і воно наповнює нас. Насправді їжа, вона може бути різноманітна. Важливо не змішувати різні смаки занадто багато, щоб їжа приносила нам задоволення, відчувати, їсти повільно і не тоді, коли треба, а тоді, коли хочеться.
І відчувати її смак, так?
І бажано, бажано не включати нічну оту жрицю, <laughs> яка поїдає все і підряд. Якщо людина поїдає вночі щось і не може себе стримати, то їй вже треба до нас.
Що б ви на завершення порадили нашим телеглядачам, а, як один простий крок, який допоможе от налаштуватись на той позитив, на радість і, власне, тут більше, напевно, навіть про турботу про себе.
Про себе.
Яка це буде порада від Галини Бурковської? Така святкова, різдвяно-новорічна, фантазійна, як вмієте лише ви.
Хочу порадити відчувати себе, чути внутрішній свій простір, йти за своїми бажаннями, і щоб ці бажання були вам тільки во благо. І коли бажаєте, мрієте, обов'язково говоріть про те, якщо на це Божа воля, або якщо на це воля, воля Всесвіту. Тому що ми можемо хотіти багато чого, але не все буде нам на користь. Тому дайте можливість Всесвіту відрегулювати все те, що ви забажаєте і захочете.
Дякую вам щиро. Отож, слухайте себе, відчувайте, не бійтесь мріяти. Я так трішки підсумовую. І загалом баланс психологічного стану – це головна, напевне, формула а, гарного життя, щасливого, з відповідним настроєм.
Так.
А ось ці зимові дні, перші дні Нового року, якраз той час, коли варто подумати, налаштуватись, спланувати. І, власне, так воно і буде, як ви того прагнете. Ми говорили сьогодні про нашу психологію, про наш внутрішній стан, про те, як м'яко, усвідомлено увійти в новий рік з турботою, власне, про себе і про свій психологічний баланс, і як правильно задіювати ресурси. Я щиро дякую нашій гості, пані Галині Бурковській, психологині, популяризаторці здорового та усвідомленого життя. Ну і мені залишається побажати не соромитись просити допомоги, мріяти навіть про щось, на перший погляд, нереальне, дбати про себе, дбати про своїх рідних і вірити в те, що все найкраще іще попереду. З святами!